З підписом Залужного в Барселоні ми продали за сімсот п'ятдесят євро. Ну, я думаю, що зараз, так як вже Залужний не є головнокомандувачем, але є все рівно вагомою особистістю в нашій країні. Залізко, каже ти ціну, але трошки дешевше там, чекай.
Добре, у нас ще є два концерти, але я би дуже хотів, щоб він залишився в Афінах, от, от десь, ну, в, в, будь-кого із вас, або навпаки, або може він бути тут в церкві. Які триста п'ятдесят? п'ятсот! Якщо ні, то я його забираю в Лісабон. Ми їдемо в Лісабон.
Залізко, давай чотириста точно візьмуть. Я, я бачу вже вогень в очах. За чотириста заберуть, бачу.
Покажіть мені, хто за шістсот. Кожне євро піде на благі цілі, і я знаю, що зараз потрібні нашим воїнам
еф ті пі-дрони
еф ті пі-дрони. Це, це один еф ті пі-дрон дрон коштує від чотирьохсот до п'ятисот євро, і, щоб ви розуміли, він рятує наших воїнів від, від взагалі всього, тому що він, він як очі наших воїнів.
потрібні. Ми на них і збираємо насправді. І не тільки. Ні, він... Е, чекай. Ти так знаєш, я бачу, як...
Я знаю, що їм зараз дуже потрібно.
еф ті пі-дрони насправді е, призначені для того, щоб переносити на собі вибухівку. Ну, так є. І вони, коли їх посилають, воно там впало і, наприклад, розірвало аеродром, там, де вилітають ті літаки, які бомблять потім нашу країну. Тому один еф ті пі-дрон за триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот доларів чи євро може нас позбавити головного болю на якісь там декілька мільйонів, та, за літак, якийсь, який може кинжали на собі переносити. Тому це дуже важлива штука. Бо ті еф ті пі-дрони, вони маленькі-маленькі, а роблять багато. Тому ви можете... У нас тут є людина, яка теж має що сказати, має як продати, має як порадити.
Це наші друзі.
Це друзі з Чехії, вони також дуже багато, до речі, лотів купили.
Милі українці! То чути чи ні? Чути.
Чути?
Милі українці, я вас сьогодні всіх вітаю, справді від щирого серця. Ми прилетіли в четвер вечором до Афін. І ви знаєте, відчуття просто неймовірні. Я живу в Чехії, я українка, я маю подвійне громадянство, але я вдячна життю, що я є справді і можу себе називати українкою. І ви знаєте, тепер Андрій Залізко, не думайте, що я, вони друзі мої, що там мій внук, і я за них е, хочу їх захищати. Але подивіться просто правді в очі, е, як кажуть, очі правді. Це ж наш, це ж наш прапор, синьо-жовтий прапор України. Я не хочу, щоб хтось купляв. Скільки вас є тепер? Давайте полічимо.
Я тримаю в руках десять євро. Ростик буде стояти тут, просто скинемось. І цей прапор на підтримку, наприклад, я скажу, Чехія, Греція, скинемо і підтримуємо цей прапор, і нехай ми щось зробимо добре. Я розумію, що ми його, їх підтримуємо і щось робимо для людей. І він залишиться в нашій церкві на пам'ятку в наш День Матері. Жінки, ну підтримайте мою ініціативу. Просто якщо ви хочете, підтримайте мене.
А як то кажуть, жінки, то є, знаєте, шия, яка повертає голову, де шия поверне, там голова ся дивить.
Дякую, наша пані Світлана.
Тому дуже, я би, знаєте, дійсно, дуже, дуже гарний, дуже гарна ідея.
Гостя Греції, наша пані Світлана.
Бо, знаєте, як то кажуть, гуртом і, ну, в цьому випадку скажу, чорта легше бити.
Але це треба якусь скриньку, напевно, ні? Чи, чи, а, ви, от пані Світлана, от вона є, то хай буде, так.
От є Ростик зі скринькою. Давайте по п'ять, по десять євро, кому скільки не шкода, і ми той прапор продамо дорожче, ніж він би мав коштувати, правда? І зберемо для хлопців більше, ніж, ніж потрібно. А це завжди краще, правда? Ми маємо робити, ми маємо робити більше, ніж ми можемо. Бо вони задля наших сімей, для нашої території, задля нашої країни віддають життя.
Є. Дякую, пані Світлана, так.
п'ять-десять євро. Я знаю вже ціни, ну два євро еспресо коштує, п'ять євро той е, гірус. Ну то гірус е, раз можна пропустити, кинути. І я думаю, що ми зберемо більше. Тому давайте, кому не шкода гіруса, приходьте, підходьте сюди.
Є, є фото, відео підтвердження, можете зайти в інтернет, написати.
А прапор ми передамо куди? На церкву теж, так?
Залізку дали, подарували е, прапор від Залужного. От можете набрати вже, і там є оцей прапор. В інтернеті, в гуглі за Залізку отримав прапор від Залужного. Так що буде мати ще і фото підтвердження. Добре, далі. Юлік, давайте будемо час.
Поки ми збираємо от по, по десять, по п'ять євро, тільки, будь ласка, не, лін, не лінуйтеся. Ви знаєте, що від кожного з нас залежить перемога. Пропоную заспівати гарну, патріотичну, переможну пісню, яку ми з Залізком випустили минулого року.
Минулого року.
І ми маємо надію, що вона буде переможною. Це пісня, яку наші січові стрільці написали саме в момент перемоги над... Над ким?
Так само над е, москальському.
Над москалями.
Це було написано під час першого сто десять, так.
сто десь сто п'ятнадцять років плюс-мінус тому, якраз момент, коли вони не впустили москалів оті, е, піти на Європу. Що ми робимо і зараз. Тому давайте під ваші оплески пісня «Хлопці, підемо».
Боротися будемо!
Підспівуємо.
Україну звільнимо!
Ой, на горі, на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Гей!
Вище, вище ручки!
Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Дуже люблю казати ту фразу: хто не скаче, той москаль!
А ми, хлопці, як ті перла, заспіває, ще не вмерла. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Хлопці, підемо!
За вільну Україну будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! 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 Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні і слава українцям!
Ой, слухай, а мені здається, що люди підходять.
А підходять, а ти як думав? Прошу пані.
Сукня.
Лишається в церкві. Робимо фото.
І ціна зростає правильно.
Давайте зробимо фото, лишаємо в церкві. З пану Залужному передамо. Я передам фотографію. Хто робить?
О, а я того стану. Сяду. Отако. О, козак український.
Хто ще хоче фото з нами? Давайте, всі сюди.
О, і всі побігли. Давайте, давайте, ходіть сюди, чо ні?
Олежик, дай якийсь фон красивий.
А то, а саме, а саме приємне, що то дівчата. То, мов, то, то є дівчата, то є ті люди, які оберігають наш народ.
Давай.
Це берегині роду.
Гарні? Красиві, щасливі. Ще раз, друзі, вас вітаємо з Юліком з Днем Матері. З Днем наших дорогих матерів. Нехай ваші сини, дочки будуть красиві, щасливі, вільні, незалежні, здорові і живі.
А во є фотографія.
Для того ми сюди і приїхали. Дякуємо вам, дякуємо матері. Кожному великий, великий уклін. Дякуємо, дівчата, дякуємо.
Дорогі хлопці, давайте тепер тако гарно ще похр... покричимо, ні? Так як ми кричали за Україну, а тепер за наших дорогих жінок. Будьмо! Будьмо!